Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з декоративної тарілки, котрій більш ніж сто років. Вона була виготовлена у Миргородській художньо-промисловій школі імені Гоголя. Хто автор, на жаль, невідомо, але зі слів одного з учасників торгів, це шедевр. Придбали його за шістдесят дві тисячі двісті п'ятдесят чотири гривні або ж одну тисячу п'ятсот десять доларів. Далі срібник Володимира, монета, яку виготовляли на території Русі в кінці десятого, на початку одинадцятого століть. Такі монети карбувались Володимиром, Святополком та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був замінений на княжий знак – тризуб. Срібник Володимира був придбаний за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу сімсот доларів. Далі середньовічний перстень. Він має відношення до хозарів, тюркського племені, що з'явилось в південно-східній Європі після відходу гунів і проіснувало до одинадцятого століття. Вони були східними сусідами Київської Русі. Перстень же виготовлений з золота, вага його біля шести з половиною грамів. Придбали хозарський перстень за сімдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу вісімсот двадцять доларів. Далі два рублі тисяча сімсот п'ятдесят шостого року. Монета, яка була викарбована в часи правління російської імператриці Єлізавети. Вона вважається досить рідкісною і в каталозі монет Російської імперії має примітку Р. Ці два рублі призначались для так званого дворцового обороту. Вони були випущені тиражем лише у вісім тисяч сімсот дванадцять екземплярів. Виготовлена монета з золота дев'ятсот сімнадцятої проби вагою в більш ніж три грами. Два рублі були придбані за вісімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі сімдесят доларів. Далі талер тисяча шістсот двадцять восьмого року, викарбуваний за правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Сигізмунда третього Вази. Він вийшов з-під верстату монетного двору міста Бидгощі, вважається доволі рідкісним. У каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку у вигляді латинської «Р». Монета виготовлена зі срібла, важить двадцять сім грамів та перебуває у дуже гарному стані. Придбали цей талер за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі двісті доларів.
Далі рубль тисяча сімсот двадцять восьмого року, викарбуваний за правління російського імператора Петра Другого. Через короткий період правління монети Петра Другого досить рідкісні і завжди користуються попитом у колекціонерів. Проте цей рубль ще цікавіший. Тут гравер, який виготовляв штемпель для карбування цих монет, пропустив літеру «Р» у слові «імператор». Тому у каталозі монет Російської імперії рубль має примітку Р два. Виготовлений він зі срібла сімсот двадцять восьмої проби, вага понад двадцять вісім грам. Рубль Петра Другого був придбаний за дев'яносто п'ять тисяч одинадцять гривень або ж дві тисячі триста десять доларів. Далі комплект нагород, який належить Камалії Павлівні Венгловській. Вона була заступником начальника військової цензури армії війська польського і за сумісництвом офіцером радянського ен ка ве ес. Отримала купу нагород від Польщі та ес ер ес ер, у тому числі орден Леніна. Комплект нагород був придбаний за сто двадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот двадцять доларів. Далі два гроша тисяча шістсот п'ятдесят першого року, викарбувані під час правління короля польського та великого князя Литовського і Руського Яна Казиміра Вази. Два гроші досить рідкісні. У каталозі монет Речі Посполитої вони мають примітку Р один. Монета виготовлена зі срібла і важить трохи більше одного граму. Придбали її за сто двадцять одну тисячу триста п'ятдесят шість гривень або ж дві тисячі дев'ятсот шістдесят доларів. Далі дукат викарбуваний у тому ж тисяча шістсот п'ятдесят першому році, але вже за правління короля Чехії та Угорщини, імператора Священної Римської імперії Фердінанда третього. Він виготовлений монетним двором міста Вроцлав. Матеріал практично чисте золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага три цілих сорок три сотих грама. Дукат Фердинанда придбали за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі чотириста десять доларів. Найдорожчим лотом сьогодні виявилась монета, котрій більше двох тисяч років. Це золотий статер, виготовлений з високопробного золота всередині першого століття до нашої ери. На ньому написано ім'я Косон. Правитель з таким ім'ям не згадується в античних джерелах, проте схожість монети з динаріями, випущеними у п'ятдесят четвертому році до нашої ери Марком Антонієм Бруттом, говорить про те, що жили вони в один час. Отже, золотий статер був придбаний за сто вісімдесят дві тисячі гривень або ж чотири тисячі чотириста тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!